Бій за населений пункт Орлівку вартувало російським окупантам кількох повністю знищених підрозділів.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Зараз найбільшу увагу та основні наступальні сили та головні наступальні зусилля на Авдіївському напрямку агресори сконцентрували на Семенівці. Окупанти тут постійно намагаються штурмувати та прощупувати слабкі місця в обороні. Також щодня так відбувається в районі населеного пункту Бердичі. Час від часу наші армійці чують по перехопленнях, як вони звітують, що вже зайняли певні рубежі, хоча насправді до них навіть не дійшли. Але це вже стало постійною практикою в російських підрозділах, коли потрібно брехати про свої перемоги. Тобто знизу брешуть, а зверху розуміють, що це брехня, але вдають, що все це правда.
Тут, на мій погляд, є дуже багато, знову ж таки, вкидів від противника. Противник шукає всіма методами, всіма способами, потім нескінченно дає сигнали у бік Заходу, і вчора дав, що він там не збирається, не, не збирається воювати з НАТО, точку перемовин для того, щоб виходити на заморозку. В стратегічному сенсі нам теж дуже важко, але противнику більше потрібна передишка, аніж нам, бо все ж таки весь велетенський колективний Захід з е, загальним В В П у межах сорока шести трильйонів значно більше, ніж загальне В В П Російської Федерації у межах так, пів, півтори чи два трильйони доларів. Це важить. А в частині, що війна закінчиться через п'ять-вісім місяців, та, та вона може закінчитися через два-три. Якщо дати нам багато справжньої, серйозної зброї, в моєму розумінні серйозної зброї, я незлічимо кілька раз, разів на цьому наголошував, наголошу ще раз, бо, як каже стара добра латинська приказка, repetitio est mater studiorum, повторювання мати навчання. Отже, авіація, авіація і ще раз авіація з великим ракетобомбовим навантаженням. До неї одних ракет джаз ей джі ем сто п'ятдесят вісім з дальністю завдання ударів від трьохсот до дев'ятисот кілометрів на складах, на складах, це те, що не в строю, а те, що на складах в американців у межах до п'яти тисяч, ракет ем джі ем сто сорок різних модифікацій, найрізноманітніших, від шістдесяти чотирьох кілометрів до трьохсот, також у межах до чотирьох тисяч, півтори тисячі таких ракет, щонайменше дозволяють нам винищити логістику так, що південний плацдарм можна обвалити. Більше того, я прихильник концепції, що в воєнному сенсі шанс стиснути, стиснути зону окупації до старої лінії розмежування плюс Маріуполь їхній, тобто пробитися до північного Поазов'я, там закріпитися і вибудовувати нову лінію оборони цілком можливий і залишається на сьогоднішній день. Але знову ж таки, все упирається у серйозну зброю і її кількість. Така сувора дійсність.
Погоджуюся, дійсно розв'язується, але це питання дуже серйозне, воно має кілька таких принципових вимірів. Момент перший. Росія дуже міцно азіїзується, даруйте за таке складне слово, чи туранізується, тобто ті так звані менші поневолені народи чисельно приростають. Ми обов'язково маємо ділити Росію на два, так зване великоруське ядро і оці поневолені народи. Чорнорота сука Сімонян сама сказала, що на сто дев'яносто чотири народи, і це окрема цивілізація. Моє глибоке переконання, що московська недоімперія обов'язково загине, і от якраз отим головним підпалом, тою, тою діжкою з порохом, котра конче вибухне, якраз і будуть оці поневолені народи не російської, тобто не руської, навіть дуже складно українською мовою сказати, бо для нас і русський, і російський, то все рівно російський, але то треба це поняття розвести, бо вони в їхній етимології, в їхньому психологічному, суспільному укладі є різниця, наприклад, не тільки в психологічному, і релігійному, і культурному, і так далі. І тут, направду, в нас, і тут, направду, те, що це відбувається, це так, знаєте, має дуже стратегічний приціл, то на перший погляд виглядає, що вони наводять порядок і ставлять всіх до строю, в тому числі, а насправду вони, вони навіть мають такий термін законодавчий, розжигання міжнаціональної розні. От що почалося. І це дуже добре для нас. Чому? Не забуваємо, ми, українці, що в сорокових роках створили такий інститут, який називається Антибільшовицький блок народів під егідою Української головної визвольної ради на чолі з Ярославом Стецьком, котрий проіснував до дев'яностих років. Його розпустили за непотрібністю, бо вважалося, що Росію можна цивілізувати і демократизувати. А от е, минулого року він відтворив свою роботу у вигляді антиімперських, антиімперського блоку народів, утворений при ньому університет вільних народів, і там пройшло і проходить на цю хвилину підготовку якраз представники цих малих народів за дуже специфічними предметами. Я думаю, глядач наш розумний і зрозумів, на що я натякаю. І от тепер оці, котрі підходять підготовку, будуть мати союзників, у них вже є тло, тому що це внутрішнє незадоволення московським імперіалізмом серед цих малих народів, а вони доволі чисельні. От, наприклад, чеченці на На, на період Першої чеченської війни їх було трохи більше, ніж півмільйона, зараз їх більше, ніж мільйон. Щоб ми розуміли, який це велетенський приріст, і це саме стосується інших народів, особливо ті, котрі сповідують іслам, а їх до двадцяти відсотків, і вони будуть тільки приростати. Наростає на болотах системна цивілізаційна криза, і все обов'язково вибухне. Ще раз, ще раз нагадаю наше фундаментальне правило: що гірше на болотах, то краще нам.
Все ж таки більше позитиву, але тут є нюанс, не натівських військ, а військ суверенних держав. До речі, французи займають у НАТО дуже таке цікаве положення, вони в політичній, економічній складовій присутні, а в чисто у воєнній не мають свій погляд і мають своє бачення ще із часів президента де Голля. Чому це все почалося? Макрон перший показав, що в нього унікальний політичний нюх, і він прорахував, це не тільки інтуїтивне рішення разом з своїм велетенським експертним середовищем, що Америка може почати, якщо не виходити з НАТО, то принаймні обмежувати свою присутність у цьому блоці, як тільки переможе Трамп. Це, до речі, цілком можливо. Трамп твердий ізоляціоніст. Це не означає, що він це зробить одразу, тому що в Америці є противага гілок влади, він не має абсолютної влади, це при тому, що це президентсько-парламентська країна. Макрон зрозумів, що е, система ялтинських відносин зруйнована, він перший по-справжньому це усвідомив, що наступна система буде писатися виключно через каскад воєн, і Європу цей каскад воєн не мине. Він зрозумів, що перспектива, якщо не у побудові незалежного європейського воєнного блоку, то у модифікації НАТО, де роль США буде дещо применшуватися, а роль з котрих якихось європейських країн, такі, скажімо, як Британія, Німеччина і Франція в першу чергу, буде збільшуватися, і він грає на випередження. Він намагається капіталізувати в першу чергу самого себе. Він відносно молодий чоловік, він на другому терміні свого президентства, в нього є амбіції, він точно себе бачить лідером оцього нового чи оновленого воєнного блоку, і проукраїнська воєнна риторика ідеальна, ідеальна форма власного політичного позиціонування. Умовно чи теоретично війська можуть зайти в Україну, та чому ж ні? Вся та розмова, що, мовляв, немає юридичних механізмів, це все дурниці, які не витримують жодної критики. В двадцять сім років мені особисто в чині капітана довелося брати участь у стабілізаційній, навіть не миротворчій, а в стабілізаційній місії Іраку, де було присутньо більше ніж тридцять держав під егідою США. Американці з кожною державою укладали окрему угоду повноцінного мандату ООН. Він там був, але він такий був на куций, напівобрізаний, напівлегітимний. Так і не було. Найбільша війна американців в Афганістані, двадцять років вони там воювали, півтора десятка країн присутніх, ми, українці, в тому числі. Ми в двосторонньому режимі цілком можемо укладати угоди з різними державами і за принципом заміщення, тобто у нас в Україні дуже багато є військ, які охороняють, скажімо, стратегічні, стратегічні об'єкти або велетенський поза тисячу кілометрів україно-білоруський кордон. То чому це не, не може хтось замінити? Більше того, у французів є унікальний робочий інструмент, котрий називається Французький іноземний легіон. дев'ять тисяч особового складу мають колосальний досвід воєн на величезній кількості воєнних плацдармів мало не всієї планети Земля. В Другій світовій війні напівлегка їхня бригада носила ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Чому двадцять Бригади складалася з українців. А діючий командувач Кирило Ющенко на цю хвилину етнічний українець, так, французького походження. Але якщо хтось думає, що його призначили минулого року просто так, що це збіг обставин, то глибочезно помиляється. Це дуже висококалібрована, якісна, продумана наперед політика. І якщо навіть умовно три-чотири тисячі французів з'являться чи в якості інструкторів, чи в якості воєнізованих структур для охорони інших об'єктів, це автоматично вивільняє для нас ресурс для ведення бойових дій. А буває так, що на ділянці фронту в окремій частині кілька десятків добре підготовлених, мотивованих бійців серйозно вирішують ситуацію.